Не відповідають онлайн чи особисто. Студенти дослідили, як приймають депутати Сумської міськради своїх виборців. Уродженець села Птушка, якого не існує вже понад тридцять п'ять років, поділився своїми спогадами. Замішували калиту та ворожили. У Сумах організували Андріївські вечорниці. Упродовж середи двадцять дев'ятого листопада російські військові тричі обстріляли прикордоння Сумщини. За інформацією обласної військової адміністрації, зафіксовано п'ятнадцять вибухів. По Краснопільській громаді російські військові били з мінометів, зафіксовано п'ять вибухів. Великописарівську громаду обстрілювали з гранатометів, зафіксовано десять вибухів. Також десять кулеметних черг з боку російських військ зафіксували в Есманській громаді. Вночі четверга, тридцятого листопада, російські війська з мінометів обстріляли Середино-Будську та Свеську громади. Зафіксовано вісім вибухів. За інформацією обласної військової адміністрації, загиблих та поранених людей немає.
Спіймати обранця – такий квест мали пройти студенти у Сумах, які долучились до всеукраїнської кампанії «Атестація місцевих депутатів». Їхнім завданням було перевірити, як працюють депутати з виборцями. Тривало дослідження протягом вересня-жовтня, розповів регіональний координатор кампанії Максим Корнієнко.
Ми відвідали міську раду, познайомились, як вона працює, міська рада. Були у нас зустрічі із депутатами колективні, були відвідані депутатських профільних комісій, сесії. І а потім черговий етап депута, студенти, а найактивніші, провели такий собі, ну, назвемо його квест по приймальнях. Наші студенти відвідали таким чином п'ятьох депутатів.
Загалом моніторингом охопили тридцять сім із сорока двох депутатів, розповів Максим Корнієнко. П'ять обранців не увійшли до списків, бо нині несуть службу у Збройних силах України. Три депутати перебувають за кордоном. Не змогли учасники дослідження зв'язатись із сімома депутатами. одинадцять підтвердили, що приймають виборців онлайн чи індивідуально. Ще п'ятнадцять приймають в різних форматах. Один на робочому місці. У підсумку прийом виборців у депутатських приймальнях або онлайн вдалося підтвердити відносно двадцяти семи обранців.
Мета самої кампанії «Атестація місцевих депутатів» в тому, щоб привести у відповідність діяльність місцевих обранців більше ближче до законодавства і удосконалити комунікацію депутатів із виборцями.
Своїм досвідом спілкування з депутатами студенти поділились на підсумковій зустрічі.
А мені було важливо усвідомити для себе, що депутат – це також людина. Ми звикли завжди думати, що депутат – це там на троні, там до нього важко достукатися. Насправді ні. Це звичайна людина, в якої є своє особисте життя, робота, тому це було досить легко.
Порадувало те, що дуже контактні люди. І порадувало також те, що це дуже швидко, тому що дані актуальні, вони співпадають.
Долго было то, что депутат занят, у него, как сейчас война, то одна сессия, то другая, и всегда меняется, нестабильно. Бывает такое, что утром он говорит «да, добро», секретарь говорит «приходите», а потом пишет «ой, извините, сессия началась, долго будет, не получится». И каждый раз встреча переначивалась, переначивалась.
Дуже важлива е, участь молоді в подібних кампаніях. Для чого? Бо школа не дає, на жаль, такі знання, але молоді важливо знати, з якими питаннями потрібно звертатися, до кого і для чого.
На підсумкову зустріч із студентами прийшли два депутати міськради – Олександр Зименко та Олена Дяговець. Остання очолює управління суспільних комунікацій, яке опікується наповненням сайту міської ради. Всі контакти, говорить посадовиця, депутати самі подають до відділу рад. Після цього їх розміщують на сайті міськради.
Є життя, час, у когось змінюється телефон, можливо, там якийсь людський фактор, хтось невірно, там як було з одним із депутатів, невірно внесли цифру. Звісно, що вони не перевіряють, і це вже там в процесі роботи, да, і спілкування з мешканцями знаходяться такі помилки. Ми намагаємося там теж контролювати ту інформацію, що там дещо змінюється, і вносити туди. Але, ну, я ж кажу, що безпосередньо за це відповідає відділ рад. Якщо ви нам надасте інформацію, яку вже ви опрацювали, і у вас є, ну, тобто інформація достовірна, що там якісь невірні дані, ми спільно з, депута... з відділом рад ми опрацюємо і внесемо цю інформацію.
Результати дослідження, додав Максим Корнієнко, передадуть до міськради. У планах перевірити, чи зміниться комунікація депутатів із виборцями наступного року. Катерина Гладенко, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.
Це одне з небагатьох місць, які залишилися на згадку про минуле в колишніх жителів села Птушка. Школа у сусідній Новоолександрівці, куди діти ходили на навчання за півтора кілометри. Микола Гавенко був одним з тих дітей.
Отут були двері, там пічка. Це тут знаходився третій і перший клас. А туди далі там другий клас був. Десь до сорока діток було. Іван Григорович все життя був вчителем і директором цієї школи.
Село Птушка колись знаходилося на південно-східній околиці Краснопільської громади. Нині його не знайдеш на мапі. На радянських топографічних картах воно вже було позначено як нежиле. Село офіційно було зняте з обліку у вісімдесят восьмому році у зв'язку з переселенням жителів. Сім'я Миколи Гавенка виїхала за кілька років до цього.
Я пам'ятаю двадцять чотири двори, а до цього десь, говорили, до п'ятдесяти дворів. Також мальовниче село з вітряком. Свій колгосп був навіть у, у свій час. Дороги з твердим покриттям не було і То трактором із саньми, то машини всюди ходи нас возили. А потім стали нас у школу не возити. І ну, от батьки стали виїжджати, щоб дітям у школу було ближче добиратися. Останні три жителі в вісімдесят сьомому році виїхали із села.
Школу у Новоолександрівці закрили як малокомплектну у дві тисячі четвертому році. Дітей тоді почали возити у Краснопілля, розповідає пан Микола. Колишній панський будинок, де потім була початкова школа, поступово руйнується. А від Птушки залишилося тільки кладовище. Доїхати туди можливо тільки в суху погоду, каже чоловік.
Нема вже ні будинків, нема нічого. Місце, місце є прекрасне і все. На кладовищі ж рідні поховані, і так само там багато людей проживало. І, ну, хто може туди дойти, доїхати, а хто вже й не може. Ми завжди там кожен рік всі збиралися. Ну, а вже два роки так виходить, що ну, не можемо. Але надіємося, що все рівно туди у скорому часі поїдемо. Тягне, навіть думка була ну, близько до кордону, а і ще я знаю таких людей, що кажуть, треба б туди переселятися. На старості починаємо розуміти вже, що чого старих людей, кажуть, тягне додому або не хочуть нікуди їхати. Ну, тому що, мабуть, коріння там наше і дідівське, і прадідівське.
Олена Рашевська, Лариса Дудченко, Суспільне новини Сумщина.
Співали, замішували калиту, ворожили та зав'язували хустки. Саме так у Сумах тридцятого листопада за новим церковним календарем відзначили свято Андрія Первозванного. Пані Євгенія, одна з учасниць заходу, каже, ворожити на свято їй ще не доводилось.
Ми будемо показувати, як раніше збиралися люди на вечорниці, на різні свята, як раніше вони гуляли, веселилися. Сьогодні ми зібралися, щоб показати наші традиції, як ми раніше збиралися. Це дуже круто, це класно.
На Сумщині це було одне з найулюбленіших свят для молоді, пояснює учасниця заходу Ольга Яковенко, яка приїхала на свято з Великописарівської громади.
На початку кордону ми живемо. Нас запросили наші старі друзі, студія «Мальва», яка славиться своїми такими вечорницями гарними, народними гуляннями. Ми сьогодні від громади привезли, привезли своїх три творчі колективи. Це е, такі народні наші, ми вже їх давно називаємо народними, ансамблі жіночі, яким присвоюють звання народного. Ми цього дуже-дуже чекали. Сьогодні це буде, відбудеться.
Україна повинна розвиватися, тим більше такий тяжкий час, який ми переживає Україна сьогодні.
І бажаю учасникам успішного виступу і з радістю буду приходити ще на такі заходи.
Гуляння, обряди, пісні та розваги – такі традиції андріївських вечорниць. Саме відродження українських традицій стало головною метою заходу, розповіла директорка студії, де організували свято, Світлана Смірнова.
Проект із покоління в покоління студія «Мальва». Це вже не перший наш проект, який відроджує наші українські традиції. Сьогодні саме от присвячено буде Андріївським вечорницям. В нашому заході приймають участь народні колективи нашої області. Це, зокрема, Старосільський народний хор і три колективи із прикордоння, яким сьогодні, до речі, вручать народного.
Катерина Іваненко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.
Сьогодні у чемпіонаті Сумської області з баскетболу серед юнацьких команд дві тисячі дев'ятого року народження були заплановані два матчі, але путильський «Партизан» не зміг добратися до обласного центру. Тож сьогодні на майданчику зустрілись дві сумські команди – КДЮ США номер один та «Сумські бики» С Б К. Капітаном команди КДЮ США номер один є Ілля Степаненко. Про настрій команди на цю гру і на друге коло чемпіонату говорить таке.
Настрій позитивний. Думаємо, що переможемо. І бойовий настрій. Суперника завжди треба дооцінювати і, не тре- і треба поважати.
Команду «Сумські бики» Сумський будівельний коледж на сьогоднішню гру виводить Данила Резниченко. У матчі першого кола між цими командами був зафіксований рахунок сімдесят вісім чотири на користь команди спортшколи номер один. Данила говорить, висновки були зроблені.
Ми зробили висновки. Зараз ну, ми активно тренуємося, дізнаємося про нові тактики, ну, схеми, нові прийоми якісь. Ну, тому ми зараз дуже позитивно настроєні.
Тренер команди «Сумські бики» С Б К Євген Різниченко говорить, перемога сьогодні не головне.
Як і в першому колі, ми навчаємося. Ми займаємося дуже мало, тому наша основна мета – це навчатися, отримати ігровий опит. Щоб ми могли трішки більше розуміти ігрові ситуації, могли трішки розуміти, що нам робити, не панікувати, слухати тренера, вчитись дивитися на планшетку, коли я щось малюю. Ми навчаємося сьогодні.
А от тренер команди суперниці Ігор Борсук, який в цей день святкував свій день народження, очікує, що його хлопці зроблять йому подарунок.
Ставимо завдання виконати те, що відпрацьовували на тренуваннях. Після першого кола зробили висновки і е, зробили роботу над помилками. І сьогодні будемо, надіюсь, грати краще. На перемогу, звісно.
Подарують мені перемогу сьогодні.
Першу десятихвилинку сьогоднішнього матчу виграли підопічні Ігоря Борсука дванадцять два. У другій вони збільшили свою перевагу до двадцяти п'яти очок – тридцять чотири дев'ять. Третю чверть Ілля Степаненко та його партнери виграли в суху двадцять вісім нуль. І рахунок перед останньою чвертю гри був шістдесят два дев'ять на користь ка де ю ес ша номер один. В останній чверті команда першої спортшколи закинула ще одинадцять очок і пропустила три. Тож фінальний рахунок зустрічі сімдесят вісім дванадцять на користь команди Ігоря Борсука. Найрезультативнішим гравцем матчу став вісімнадцятий номер ка де ю ес ша номер один Тимур Ібрагімов, який набрав у матчі шістнадцять очок. У турнірній таблиці лідирує перша команда сумських биків. Вони мають вісім очок після чотирьох ігор. На друге місце вийшла команда ка де ю ес ша номер один – вісім очок у п'яти матчах. Нижче розташувались роменські козаки – сім очок у чотирьох іграх. Путивльський партизан – п'ять очок у чотирьох матчах та сумські бики ес бе ка – п'ять ігор, п'ять очок. Олександр Качанов, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.